Рада всіх вітати у новому відео. Я відправляюся сьогодні в Хаус і беру вас з собою. Хто не знає, Хаус – це польська торгова марка, представлена по цілому світі. 1799 гривень, теплесний бомбер штучного хутра, приємний бежево, такий колір до молочного, комбінований вельветовою тканиною. Фіксується вверху комір, фіксується знизу, застібається на блискавку, на кнопочки, має кишені, дуже стильно виглядає. Ця мережа більше представляє одяг, аксесуари і взуття молодіжного напрямку, але можна теж підібрати плюс 40, плюс 50, дивлячись, який у вас стиль, це більш casual стиль, це більш такий тінейджерівський, розслаблений, такий скейтерський. Ну, є класика, звичайно, 1299 гривень. Такий джемпер в пастельних тонах. Хороший досить склад. Чим хороший? Тому що є трішечки вовни. Зараз бренди не сильно нас балують такими натуральними складниками. 1999 гривень. Мега стильне пальто. Я впевнена, що мусить вам сподобатися. Такого прямого крою, мінімалістичний, з капюшоном, досить щільна тканина, яка буде відштовхувати вологу, має легку таку підкладку, такий наповнювач, як легкий синтепон. Сподобалися трикотажні манжети з-під рукавів, ну таке добротне, добротне пальто. Рекомендую. Є джинси просто класичні, прямі, 1199 гривень. Тобто не тінейджерівські тільки і не тільки скейтерівські, а навіть я можу 55 років носити такі джинси. Класний крутий світшот, теплесенький, затишний, оверсайз. Він досить щільний трикотаж має, 899 гривень, бавовна з поліестером і зсередини має теплесенький м'якенький начосик, що буде вам теплесенько. Ще такий класний стильний світшот, добротний, досить м'якесенький, такий затишний, тепленький. Цей звір, я не знаю, хто це, напишіть, чи якась свинка морська, чи що, 999 гривень, бавовна з поліестером. Є великий вибір джемперів, пухнастих, таких оверсайз, 1299 гривень, в смужку і є палітра різних відтінків. Ось який вигляд має на моделі, як бачите, такий оверсайз, зараз так модно, рукави мають такі бути довші, все має так на вас звисати, такий розслаблений стиль, розслаблений силует.
І такий джемпер коштує. І в складі акрил, поліестер, поліамід і еластан. Є різні кольори, 1299 гривень. Ось який вигляд має на моделі. І я мандрую далі. По простору Хаус досить класно все представлено, розвішано по категоріям, що можна одразу купити джинси і підібрати, наприклад, там худі, світшот чи джемпер. Класні джинси, 1299 гривень. Вони такі чуть-чуть навіть бойфренди, вони широкі штанини мають, таку матню можна чуть приспустити. На сайті вказано, що це чоботи, навіть не черевики. Ну ладно, 1799 гривень, такі на штучному хутрі, штучна замша. Я би сказала, що це такі капці-тапки. <laughs> Ну, точно не чоботи. Но зимові чоботи вказано, і повіримо, що вони будуть теплесенькі, зручні, якісно вони пошиті. Хочу додати, що я раніше, ну багато років тому, десь років 4 або 5, в Польщі в Хаусі купила собі черевики. Мені сподобалися вони просто, це був шкір-замінник. Я їх носила стільки, що я їх просто викинула, бо вони мені надоїли, якби вже чуть-чуть форму втратили, але я їх не могла вбити. Тому як шкір-замінник теж може бути непоганий, 1299 гривень. А хочу додати, що я їх носила зимою і мені не було в них холодно. Такі були чорні, мінімалістичні, як кирзові чоботи, чуть-чуть вкорочені, такі не кожен їх розумів. Але мені такий стиль підходить, подобається мінімалістичний. Такий джемпер 899 гривень, є бежевий колір, чорний, білий, рожевий. Вони такі м'якенькі, вкорочені. Є спіднички, багато в леопардових принтах представлено речей, тому що леопардовий принт якби в тренді, і бренди, звичайно, це випускають. Така шубка штучного хутра, така курточка 1499 гривень. Хоча на сайті вказано, що це батнік. От така курточка легка, стильна. До речі, такі чоботи теж є в Хаус, теж представлені ось такі.
Ще є джинси в леопардовий принт, але він на гірчичному фоні, 1499 гривень. Чорний принт на зеленкувато-гірчичному фоні. Такі прямі штанини, досить широкі. В Хаус досить широкі штанини, класні, такі вільні, зручні і стильні. Джемпер з приспущеним коміром 999 гривень, і це 100% бавовна. І такі джинси, написано скейтерські. Теж мені сподобалися. Висока посадка, вони такі мають кишені глибокі. Тобто вони зручні, береш коротку куртку і якісь такі боти. Бачите, як штанки пошиті, там 1299 гривень. Мила футболочка 399 гривень, еска, але вона така велика, бо оверсайз. З таким принтом, з таким страшнючим павуком, з павутинням 499 гривень є футболка. Багато принтових речей, багато принтів з різних фільмів, з мультсеріалів. 399 гривень була футболочка. З таких більше фільмів жахів представлено такі принти. Ну, все таке свій напрямок має, якби дизайнери створюють якісь принти, напевне, на тих потребах, що зараз молодь дивиться і що може купити. Металіка, ось така футболка, але теж оверсайз, класна така, по якості, м'якесенька. У Хаус теж, згадала, була у мене футболка, ще десь і є, теж непоганої якості. Це, до речі, непоганий бренд, це не є неякісний бренд. Хто має речі, пишіть в коментарях, чи справді вам подобаються по якості речі, чи ні. 1399 гривень коштують такі джинси, вони теж такі тінейджерські, ну такі круті, класні. Що я ще точу зуби на такі джемпери, бо мені подобається такий стиль, не дивлячись на мій вік. Вони якби з імітацією розривів 1199 гривень, тобто якби ви його носили довго, цей джемпер, і він вам вже попоровся по манжетах рукавів і горловині. <laughs> Ну, це класно, це класно, це стильно. Але це треба, щоб хтось поруч зрозумів, що у вас джемпер не виношений, а такий ви придбали. Бо будуть вас жаліти. У мене вже було колись так штанами, що мене жаліли, що я не можу собі купити нормальні штани. Бачите, різні такі відтінки, різні кольори є, навіть застібається, такий він оверсайз, якби розтягнутий і весь такий, якби вже потрочився. О!
Класний. Ну, я, напевно, його куплю, не цей, а от той самий попередній, такий, не той, що застібається, 1199 гривень. Ну, ви мене зрозуміли. Ну, класні речі в Хаус. Хто любить отак чуть-чуть модніше одягатися, деколи хочеться, звичайно, щось жіночне класику, а деколи... Так, це з фільму «Труп нареченої», 699 гривень. Хто дивився цей фільм 2005 року, здається, «Труп нареченої». Класне кіно, <laughs> не для всіх. Ну, тобто молодь дивиться, і ми теж дивимося такі фільми деколи. Бачите, які класні принтові футболки. Hello Kitty є. Бачила ще Kitty, вся така мордочка кровава була. Щось я прийшла. Це, наскільки я пам'ятаю, це, по-моєму, з фільмів «Сутінки» про вампірів. Хто дивиться фільми про вампірів? Це ціла сага така, 799 гривень. Ну, це старе, старе кіно вже досить. Але воно якби популярне далі, і молодь дивиться його. Я не знаю, чи є продовження цих сутінок, напишіть в коментарях, чи вже все, чи вся історія закінчилася. А така футболка. Зараз тема ведмедиків і в Бершці, і в Резервет, ну, в багатьох, і в Зарі. 1199 гривень. Оці ведмедики. В Страдіваріус точно згадала, в мене навіть є відео, огляд з магазину Страдіваріус, дуже круті там речі. Заходьте, прогортайте нижче, є огляд Страдіваріус, там теж ведмедиків купа, 1499 гривень, такі широкі джинси, бачите, штанини такі широкі, класні. І я бачу, молодь так носить їх з підворотами. Теплесні шкарпета, ну, вони такої об'ємної в'язки. Мають бути теплі, 299 гривень, хоча це акрил, але добротні шкарпетки. Сірий колір такий, такі вони високі і що можуть з таких черевиків якби виглядувати такі вищі. Тапулі в чорному штучному хутрі, такі як норочка. Так що так, є всяке. 599 гривень коштують. І ці милі тапки з цими милими істотами. Це морські свинки. Так, я щось цього звіря не можу ніяк зрозуміти, хто це є. Хто знає. Якийсь бурундучок, можливо. Ну, я не впевнена, що це морська свинка, я так собі думаю, 599 гривень. Можливо, бурундучок. Я не досить часто зустрічаю таких різних звірів, щоб я знала.
І Hello Kitty, це я знаю про цю кіцуню. Сучасно, модно і з принтами кругом всі молодь носять. Такі тапулі, такі капці. На сайті написано, що це капці, а не тапки. 599 гривень. Стильні, їх така висока підошва, гумова, якби м'якенькі. Теж є такі аксесуари, як не у всіх мережах. Відрізняються 100%. Такі готичні, 399 гривень, такі підвісочки, такі ланцюжки. І Hello Kitty є, і ви бачили з хрестами. Набір шкарпеток, тепленький, тому що там хороший склад. І три пари, це ціна за три пари. 399 гривень, поліестер, бавовна, поліестер, еластан. Курточка, яка сподобається мамі, це точно, 1499 гривень або вашому чоловікові. <laughs> Бо вона не рвана, не якась така, а просто дуже така стильненька, сучасна, базова курточка. Бачите, можна різні речі знайти, не тільки такі якісь ексцентричні. Така куртка 999 гривень, шкірзам. Ну, я би по якості не дуже вам рекомендувала, щось вона мені так не сильно якби подобається по якості, але деколи, ви знаєте, перше враження обманливе. Такий джемпер теж оверсайз в коси, це 100% бавовна, бежево-молочний колір, класний, тепленький. Як вам речі з Хаус? Пишіть в коментарях. До зустрічі в новому відео.